Ми за п'ятдесят метрів від траси Київ-Чоп поблизу селища Гоща. Ось цією землею ще зовсім нещодавно користувалися близько тридцяти родин гощанців. Кому належить ця земля зараз, на яких умовах і хто є її власником? Ми спробуємо з'ясувати у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». До програми «Перехрестя правди» звернувся житель селища Гоща, ветеран Збройних сил України, учасник бойових дій в Афганістані, сімдесятип'ятирічний Микола Смішков. Чоловік у розпачі. Його незаконно позбавили земельної ділянки, якою він з дружиною користувався майже тридцять років.
Той город дали нам, мабуть, більше як тридцять років. Я ще тоді робила в ветеринарній лабораторії, там нам землю наміряли так, як на організацію. Скільки нам одміряли, я вже вам зараз точно не скажу, скільки там. Ми поділили між собою, там, по скільки нам вийшло. От, і весь час ми її обробляли до прошлого року. Весь час. Все ми там сіяли. Мені вигодно було, от його не було. Да я що, сія, сія, стала на автобус, сіла, та й поїхала там пару метрів.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Гощанської селищної ради від п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в урочищі «Очисні споруди» двадцяти семи користувачам було надано в постійне користування землю загальною площею майже півтора гектара. Кожна родина, залежно від поданої заяви, у середньому отримала від трьох до двадцяти сотих.
Ми там все время садили бурак, моркву, капусту, помідори, огірки, все время садили. Нам було вигодно. Там колхоз рядом Горбаківський, там були хлопці знайомі, ми там жили сім років в тому селі. Вона робила ветврачом там, займали участок шість, шість сіл, да. Коні були, ветучасток був. Там працювали, всі нас знали. То я як обращався до, до голови, то він давав машину там на возу привезуть завжди. Бо близько коло асфальту. Ну і так вийшло, остались, остались без землі.
Другий господар на цій земельній ділянці з'явився порівняно нещодавно. Родина Смішкових про нього дізналася випадково після того, як прочитали у районній газеті повідомлення. Гощанська селищна рада просить громадян не виконувати весняно-польові роботи на ділянках в урочищі «Очисні споруди» в зв'язку із зміною власників землі.
Була заява від Кількох громадян, жителів Гощі і не тільки Гощі, які просили дати землю для ведення особистого селянського господарства в урочищі очисні споруди. Значить, заяви були розглянуті на сесії, так як дана земля заходить, знаходиться за межами селища, значить, було прийнято рішення номер тисяча сто чотирнадцять сьомого дев'ятого дві тисячі восьмого року. Значить, один з пунктів є погодити громадянам Білоусу Анатолію Миколайовичу, Ничику Володимиру Андрійовичу, Примаку Олександру Петровичу, Лісницькій Любові, Бондарцю Максиму надання земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства за межами, за межами, я підчеркую, селища Гоща, в урочищі очисні споруди орієнтовною площею чотири цілих шість десятих гектара.
Селищний голова запевняє, земля за межами Гощі, отож розпоряджається нею Гощанська райдержадміністрація. Саме вона повинна була дотриматися законної процедури вилучення ділянок і лише після цього надавати їх іншим громадянам.
Земельний кодекс України, стаття сто шістнадцята, частина п'ята. Надання у користування земельної ділянки, що перебуває у власності або в користуванні, провадиться лише після вилучення або викупу її у порядку, передбаченому цим кодексом. Стаття сто сорок дев'ята. Порядок вилучення земельних ділянок. Вилучення земельних ділянок провадиться за згодою землекористувачів на підставі рішень Кабінету Міністрів України, Ради Міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій, сільських, селищних, міських рад відповідно до їх повноважень.
Однак, стверджує Микола Смішков, ні в нього, ні в інших користувачів погодження на вилучення землі ніхто не брав. Більше того, людей навіть не поставили до відома, що їх планують цієї землі позбавити.
Якби вже сказав, що забрало государство, воно собі там строїть по всім, і сходу десь виділи, пригласили в сельсовет, сказали, що таке, таке, там ми йдемо, то це другий розговор. Ми ж люди грамотні, сознательні, розуміємо, як це воно робиться. А то нічого, ні того, тільки в газеті вичитали, що люди, які пахають там городи, не засівайте, бо там уже другий хазяїн. Оце ми тільки звідти узнали, що ми не маємо права там засівати.
Я обращався, щоб її приватизувати у селищну раду. Ну, там жінка сиділа, така, там земля не приватизується.
Чому віддали землю, якою люди користувалися десятки років, наразі не зрозуміло. Ще більше питань викликає те, чому права та інтереси попередніх користувачів проігнорували. Адже новими власниками земельних ділянок над автодорогою вже не кількох сотих, а гектарів стали троє осіб з обласного центру, а не місцеві жителі.
Законодавство не забороняє кожній людині, людині здійснити свої бажання, права на землю. Значить, тому і вони звернулися. Я їх особисто не бачив, я бачив заяви цих людей. Де вони проживають, я узнав із їх паспортних даних.
Тоді чому права володіти кількома сотими позбавили своїх місцевих людей, які, до речі, є не менш почесними? Адже Микола Смішков два роки життя віддав службі в Афганістані, а його дружина Варвара має понад тридцять років трудового стажу.
Вони не можуть приватизувати, бо їх вже їх нема. Як вони їх можуть приватизувати?
Вони намагалися її приватизувати і раніше, але кажуть, що
Вони не зверталися із заявою про приватизацію. В селищну раду вони не зверталися з заявою про приватизацію. В всякому случаї, з дві тисячі другого року. Вони то взяли в дев'яносто п'ятому році, може вони раніше зверталися, я про це не можу сказати.
Я обращався весною, все время обращався весною, осінню. Потім появилось оголошення у тому, в районному, в районній газеті, що землю не засівайте, не трогайте, там появився другий хазяїн.
У дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому році мій батько, мій батько Смішков Микола Кирилович, у постійному користуванні якого згідно, згідно документу знаходилася ця земля, неодноразово звертався з проханням про приватизацію. Йому постійно відмовляли і в селищній раді, і в адміністрації, і заступник, тоді був заступник Загіней, і начальник відділу земельних ресурсів Галянський. Говорили, що ця земля знаходиться взагалі в постійно, в тимчасовому користуванні і передана іншим, іншим особам. Проте про видачу якихось документів чи що мови взагалі не йшло.
В головному управлінні Держкомзему в Рівненській області запевняють, для того, щоб віддати земельну ділянку іншим особам, її необхідно спочатку вилучити у тих, хто нею користувався.
Вилучення даної ділянки відповідно до статті сто сорок дев'ятої Земельного кодексу повинна проводитися за письмовою заявою користувача. Користувача Смішкова заяви не було. Відповідно, районна державна адміністрація не мала права прийняти таке розпорядження без згоди користувача.
Як і що робити, досконало знав знайомий пана Миколи Смішкова Максим Бондарець із села Чудниця Гощанського району. Саме до його півтора гектара увійшли і десять сотих, на яких щорічно садили городину Смішкови.
У мене є акт цей приватизації, приватизований.
Коли вам її дали?
Ну, дали йому в тому, в тому році. Так як цього по, по цьому, по як землю по, получають, то так і получають. Заяву писали. От, і в адміністрації дозвіл дали. Написав туди, у цей земельний цей відділ, де й дали акт цей.
Став добиватися, хто ж її приватизувати, вони, вони не кажуть. Не, не, хто приватизував, хто він такий є, хоча його побачить, узнати. Теж не кажуть. Ну, потім сказали, що вже як ми знали, само собою, що це з Чудниці з села Бондарець.
як це, Максим. Ну, я з ним зустрічався, він приходив, ку-, що ти туди вліз, яке ти мав право, хто ти такий є? Ну, мені дали, мені дали. Ну, я так подумав, що це, як вам сказати по-правильному, що це підставна людина, він нічого не, не, він нічого не, не робив, так вона заросла, бур'яни такі, два метри висотою.
Передані у власність ділянки насправді справляють не найкраще враження. Поки триває пошук справедливості, земля заростає бур'янами. Максим Бондарець запевняє, планує засівати поле. А ті, хто гнув спину на ділянці, тепер зайнялися паперовою волокитою.
Інформація приховувалася як на рівні селищної ради, так і на рівні Гощанської районної державної адміністрації. Це спонукало нашу родину звернутися дев'ятого травня дві тисячі десятого року, звернутися до президента України Януковича Віктора Федоровича з, з питанням про порушення конституційних прав з приводу незаконного вилучення земельної ділянки, що була у постійному користуванні. Була відповідь облдержадміністрації за підписом Юхименка, в якій вказувалось, в якій вказується, що подібні дії є незаконні, суперечать чинному законодавству і, і, і дані відповідні розпорядження привести ситуацію у відповідність до чинного законодавства України.
Однак ситуація не змінилася, не отримали відповіді і фахівці управління Держкомзему, які виявили порушення чинного законодавства і направили клопотання у Гощанську райдержадміністрацію.
Піднявши всі рішення розпорядження, які стали основою прийняття, було встановлено, що згода письмова Смішкова на вилучення земельної ділянки була відсутня. Відповідно до нашої компетенції ми направили відповідне клопотання до Гощанської, до Гощанської районної державної адміністрації про відміну даного розпорядження щодо надання земельної ділянки Смішкову. В місячний термін ми не отримали відповіді від Гощанської районної державної адміністрації. Відповідно до компетенції, в вересні місяці дві тисячі десятого року дані матеріали по даному факту ми направили в Рівненську міжрайонну природоохоронну прокуратуру для вжиття заходів прокурорського реагування. На даний час відповідь прокуратури до, по даному факту до нас не надходила.
Водночас син Миколи Смішкова звернувся до Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, ес бе у та в інші інстанції.
В Д С Б С М В С України в Рівненській області провів перевірку. Було зібрано е, і матеріали цієї перевірки направлено до, в прокуратуру Гощанського району. Дана, матеріали перевірки містять сто сімдесят сторінок. В Д С Б С бачить порушення згідно порушення чинного законодавства згідно статті триста шістдесят п'ятої та триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Також зверталися до прокуратури, до Генеральної прокуратури України.
Надіш... З Генеральної прокуратури надійшла відповідь, що клопотання передано до Рівненської обласної прокуратури. З Рівненської обласної прокуратури надійшла відповідь, що клопотання передано до Гощанської, до прокуратури Гощанського району.
І хоча терміни для реагування минули, у Гощанській районній прокуратурі нам повідомили, що наразі конкретної відповіді щодо того, хто винен і чи винен взагалі, немає. Мовляв, проблема в тому, що земля попереднім власникам у натурі виділена не була. А значить, говорити про те, що це їх земля, на даному етапі рано.
Ми встановили, що видана та земельна ділянка, яка видавалася двадцяти шести громадянам в постійне користування, люди відповідно не отримали відповідних документів, тобто у них було розпорядження селищної ради, вони користувалися, вона не була виділена в натурі дана земельна ділянка, люди користувалися собі, ну я не знаю, мабуть, там за усною домовленістю чи, чи ще як, тому що коли ми вийшли з, з контролюючими органами, безпосередньо з екологічною інспекцією, з Держкомземом, на місце люди не могли конкретно вказати, де чия земельна ділянка. В тому виникло саме найбільше питання в нас.
Дещо дивно виглядає і те, що прокурор району не бачить порушення в діях райдержадміністрації, яка видала дозвіл на вилучення землі без погодження. Мовляв, новий земельний кодекс передбачає, що земля має бути приватизована або перебувати в оренді. Тоді як в управлінні Держкомзему стверджують, рішення селищної ради від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року давало Смішковим та іншим громадянам підстави для оформлення державних актів.
Рішенням дев'яносто п'ятого року ця ділянка була передана у постійне користування, і він є фактичним і був фактичним користувачем даної земельної ділянки. Відповідно до декрету Кабінету міністрів, під це рішення дев'яносто п'ятого року давало йому право користування. На підставі цього рішення він міг отримати державний акт для ведення особисто підсобного або селянського господарства.
Ознаки складу злочину, передбаченого статтями триста шістдесят п'ятою і триста шістдесят шостою Кримінального кодексу, вбачають у діях службових осіб Гощанської райдержадміністрації та районного управління Держкомзему працівники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Після звернень кількох жителів Гощі вони провели перевірки і спрямували матеріали в прокуратуру Гощанського району для прийняття рішення. Але, схоже, там з вердиктом не поспішають.
Люди не мали на руках документів, які підтверджують, де конкретно використовувалась дана земельна ділянка, ким використовувалась. Оскільки там у нас була постанова пленуму, сьогодні вона у нас не діюча, до двохтисячного року та вона е, діяла, значить, громадяни зобов'язані були звернутися відповідно на той момент в селищну раду і виготовити відповідну документацію, яка давала б їм право користуватися даною земельною ділянкою, або брати її в оренду, або е, приватизувати дану земельну ділянку. Ніхто відповідно цих документів не виготовив, ніхто їх не зробив, тому на сьогодні встановити, де хто користувався цією земельною ділянкою, дуже складно. Якби вони виготовили в передбаченому чинним законодавством порядку документацію, таких би проблем не виникло б.
Прояснити ситуацію із розподілом землі ми намагалися і в Гощанській райдержадміністрації, однак в день нашого перебування представників виконавчої влади ми не застали, тож отримати інформацію вдалося телефоном.
Є такий випадок. Ну, там не, не, не то, що забрали, просто не, не дотримали до кінця, не дотримались до кінця процедури, скажімо так. От, мали їх попередити. От, а попередили через газету ніби там. От. Це було до, до, до мене, чесно кажучи, ще. От, і люди, ну, звернулися із скаргою, і от така от ситуація. Тепер ми шукаємо вихід із ситуації, що склалася, а земля от, вже передана іншим власникам. От, на інші ділянки, в інших масивах от, люди не погоджуються.
А який?
Тобто ми маємо таку трохи патову ситуацію, і цим займаються правоохоронні органи.
Екс-голова Гощанської райдержадміністрації Василь Харковець, підпис якого стоїть під розпорядженням про погодження проекту землеустрою для Максима Бондарця, в випадку із Смішковими не пригадав. Каже, підписував десятки, а то й сотні паперів, тим паче, якщо було клопотання селищної ради. Адвокат Олександр Бражніков вихід із ситуації бачить виключно у судовому порядку. Мовляв, тільки так можна встановити істину.
Вирішити це адміністративним шляхом, шляхом е, якихось погоджувальних е, заходів не можна, оскільки для вирішення земельного спору передбачено судовий порядок. І яка б думка арбітра не була стосовно цієї ситуації поза судовим процесом, вона не розв'яже конфлікту. Треба звертатися до суду і там зі своїми аргументами намагатися захистити свої права, якщо вони дійсно були закріплені законодавчо.
А родина Смішкових переконана, що судова тяганина може тривати роками і в такий спосіб їх взагалі можуть позбавити землі.
Просто робиться обідно. Я проробила сорок чотири роки. Як не як, стаж не маленький. Приходилося всякого робити. То тоді, як робила, їздила й по колгоспах, і кругом, то тоді добре було. Тоді намірали землю, ніхто нічого. А тепер, як уже вийшла з строю окончательно, він теж так само, то тепер уже можна їх забрати землю. З якої основання? На якої? Ходив він, ходив, це кажуть, що заяву. Це такий повод, то, що заяви не було. Тож ходили, так нам категорично сказали, там земля не приватизовується. Ну, то що ж, яку ж заяву писати?
На сьогоднішній день ми домагаємось повернення землі її законним власникам, а також проведення прокуратурою слідства згідно чинного законодавства України.
Наразі землю попереднім власникам не повернуто, на неї не накладено арешт, не проведено скасування державного акту нового власника. Понад два десятки людей позбавлено їх невеликих наділів. П'ятеро осіб стали власниками чотирьох і шести десятих гектара. А поки конфлікт не вичерпано, земля заростає бур'янами і чекає своїх господарів.
Вочевидь, конфлікту могло б не бути, якби законні інтереси людей враховували на всіх рівнях. Слід зауважити ще й те, що одвічні земельні питання особливо загострюються тоді, коли мова йде про отримання певної вигоди. В даному випадку в зв'язку з будівництвом міжнародної автодороги. Адже одні говорять про будівництво на цій землі кемпінгу, інші – про зростання вартості самої землі. Як би там не було, закон один для всіх і порушувати його ніхто не має права. До зустрічі на перехресті.